Доброго ранку, понеділкові герої. Сьогодні той самий день, коли світ знову дає вам шанс. По-перше, підвестися з ліжка, по-друге, подивитися на свій календар з подивом «це ще тільки понеділок». І сказати собі «я непереможна консервна банка з енергією. Просто відкрий мене, всесвіте». Сьогодні не просто початок тижня, це новий рівень гри і саме ви гравець з максимальною прокачкою, якщо знайдете другу шкарпетку. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І одразу мандрівка у світ сьогоднішніх свят, де кожен як загадковий квест. По-перше, Всесвітній день охорони природи. Це той день, коли ти не просто вітаєш дерево, а ще й питаєш, як у нього справи. Сьогодні не смій ображати мох, не тикай пальцем у павука і не обзивай комаря тварюкою. Бо природа наш друг, і навіть якщо той друг іноді заливає тебе дощем і вкидає у багно, це теж любов, просто тварина. А ще сьогодні Всесвітній день боротьби з гепатитом. Це день, коли печінка має право на відпустку, а ти на аналізи. Нагадування, печінка не болить, вона мовчить, як мама, яка вже все бачила. І якщо вже сьогодні боротися, то не тільки з гепатитом, а й з тим, хто знову поставив пляшку кетчупу до гри дригом. Хоча таки зручніше. І про іменини, у кого сьогодні свято? Приходьте ближче: Василь, Іван, Микола, Остап, Павло, Юліан, Юхим, Анастасія, Антоніна, Ірина і Олена. Ви як зоряне сузір'я імен, сьогодні вас можна вітати, обіймати і навіть дозволити вам не мити посуд, хоча б один день. А тепер про прикмети. Якщо зранку дощ, значить не ви одні вирішили сьогодні поплакати, але потім усе буде сонячно. Туман ввечері. Окей, природа каже, ранок готує вологий сюрприз. Жовте листя на деревах у липні, або це осінь пришвидшилася, або у вашому дворі живе ботанік-змовник. Що сьогодні не можна робити? Не вирушайте у далекі подорожі, бо чим далі заїдете, тим важче буде пояснити, де ви і чому без Wi-Fi. Також не сваріться, бо конфлікт – це як поганий серіал, затягнутий, нудний, але чомусь всі дивляться. І ще не займайтеся побутом. Якщо що, пил може трохи почекати, він терплячий, на відміну від вас, ви сьогодні трохи космічний магніт для дива. І одразу про те, що нам радять зірки. Тож, овни, сьогодні день, коли ваше улюблене слово «ні» перетвориться на «може бути ласкавою». Тельці, зранку відчуєте поклик природи, не ігноруйте, згадайте, де туалет. Близнюки, сьогодні варто говорити лише з рослинами, вони уважніші за половину ваших знайомих. Раки, весь день можете сміливо ходити задом наперед. Люди подумають, що це новий лайфстайл. Леви, сьогодні не ваш день, якщо тільки ви не лев у кінотеатрі перед фільмом. Діви, якщо сьогодні відчуєте бажання все перерахувати, дозвольте собі не робити цього, вам дозволено. Терези, не приймайте жодних рішень, просто скажіть, я подумаю над цим і втечіть. Скорпіони, сьогодні вам дозволено збуджувати хаос, але лише вдома і лише на кухні. Стрільці, не плануйте нічого, просто тримайте лук на поготові, символічно, звісно. Козироги, ідеальний день, щоб прикинутися айтішником. Просто надіньте худі і дивіться в монітор. Водолії, сьогодні ваш мозок може відвідати іншу галактику. Повертайтеся до вечора. Риби, не надто довіряйте сьогодні воді, особливо якщо це кулер з холодним поглядом. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, про головне. Друзі, понеділок. Це слово викликає багато емоцій від легкого здригання до бажання переписати календар. Але саме понеділок – той день, який світ кидає вам як виклик. Ну що, покажеш себе? Чи знову ляжеш на диван з чаєм і відмовишся від гри?
Цей день як нова сторінка у книжці, яку ви пишете самі. Так, іноді здається, що текст лишається плямами кави і автозаміною, але ж пишеться. Вам не треба все зробити одразу, не треба все знати, не треба бути ідеальними. Достатньо просто сказати собі: сьогодні я зроблю крок, один, але свій. І ось цей крок уже перемога. Ну а я дякую, що ви прокинулися разом зі мною. Ви як літній грім, несподівані, гучні і трохи магічні. Нехай сьогоднішній день стане не просто понеділком, а початком легенди. Зустрінемося завтра в цей же час, а поки будьте як панда в офісі, рідкісні, м'які і поважні. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!